Запитання тридцять четверте. Що означають слова «Тому кажу вам усе, чого ви попросите в молитві, вірите, що одержите, і буде вам». Марка одинадцять, двадцять чотири. Яким чином хто-небудь може вірити, що він одержує повністю все, що просить, коли один тільки Бог відає, корисно чи ні йому те, що проситься? Якщо він внаслідок свого невідання просить не корисно йому, як дається, а якщо не дається, що проситься ним через незнання, але не корисне, як можна вірити йому у всякому проханні, що одержить і буде йому? Відповідь. Всі ці питання коротко були вирішені до цього, адже тільки тим, хто пізнає, як потрібно вірити, відомо й те, що як і про що належить просити в молитві, бо не всіх знання і не всіх віра. Друге Солуняна три два. Окрім того, Господь каже, шукайте спершу Царство Боже і правду Його, і все це додасться вам. Матфія шість тридцять три. Тобто, навчаючи про пізнання істини, що попереджає все, Єврея десять двадцять шість, і про належні способи подвижництва, ясно показав, що віруючі повинні шукати лише одне божественне відання і прикрашати це відання ділами чесноти. А оскільки на шляху до відання Бога і чесноти багато що відбувається з віруючими, і вони зустрічаються зі спасінням від пристрасті, стійким випробуванням спокус, логосами чеснот, способом їх здійснення, відділення від душевного нахилу до плоті, відчуження від зв'язку почуття із чуттєвими речами, повним відходом розуму від цього тварного і, просто сказати, незліченно все те, що стосується утримання від зла і невідання, і що стосується успішного завершення відання і чесноти, оскільки Господь і сказав, і все, що попросите в молитві з вірою, одержите. Матфія двадцять один двадцять два. Він говорить, що благочестивим взагалі треба шукати і просити з вірою і знанням тільки того, що має своєю метою пізнання Бога і чесноту. Адже тільки це приносить користь і тільки це дає Господь прохачам. А хто за допомогою однієї віри, тобто шляхом безпосереднього з'єднання з Богом, шукає все, що належить до цього з'єднання, той неодмінно і одержить. А хто без цієї основи шукає чогось з названого або що-небудь інше, той не одержить, тому що він не вірує, але як невіруючий лише клопоче про придбання власної слави за допомогою Божественного.